Каже Павел: все, що ви робите, знайте, що получите воздаяние від Господа. І якщо ви чесно служите Господу, що б з вами не сталося, будуть гонення, униження, оскорблення, ви не удивляйтеся, бо я, каже Господь в Євангелії, наперед сказано, і апостоли акцентують, вам не тільки дано вірувати во Христа, но й пострадати за Нього. Вам не тільки дано ходити до церкви, но ще й, ідя до церкви, вислухувати від сусідів униження. Ну що, йдеш у ту церкву, а то церква недобра, в телевізорі казали. Більше інформації о церкві дома сидящі не мають, а тому довіряють телевізорові, а він ізвечно був брехливий і обманчивий. Господи, благослови наших людей, щоб у сьогоднішній день, коли вони поминають наших святих, а одноразово і поминає усопших, при тому, що ми маємо в суботу Димитріївську родительську суботу, ми не лінуємося поминовення усопших робити і нині. А деякі зробили і в прошлу суботу вже Димитріївську суботу, бо календарі показали так. Люди не лінуються. Чому? Бо лишній раз помолитися за батьків своїх, за предків абсолютно нам не тяжко, бо ми то робимо із любов'ю. А сьогодні ми просимо Господа: Боже, так як наші предки, котрі ще недавно зустрілися з сатанінським праздником Хелловін, котрий силу забивають із запада сатанінського нам, щоб так, як наші батьки то откинули, але ж прийняли то, що нам добре, поминовення усопших, а своїх дітей і внуків берегли від сатанінських наваждень, котрі так активно сатаністи продавлюють навіть через шкільні ігри, які нібито такі собі простенькі, а у них повно сатанізма і опасності духовного заігрування із сатаною. Ведь школа не представляє дітям спеціально навчити їх релігії їх батьків. Ні, заборонено. А от сатанінські ігри дозволяють собі. Господи, прости тих учительок, котрі таке роблять. Господи, прости ум батькам, котрі не догадуються, як би то зробити. А так нам важно пам'ятати, що ми діти Божі, і як Уар нині воєначальник, коли увидів, що християни вмирають за віру Христову, да не пішов поклонятися ідолам, а акуратно пішов із християнами на ешафот, на то, що всіх їх убили за віру Христову. І нам, Боже, поможи в сьогоднішній день, коли в Україні таке гонення на вірних Української православної церкви, поможи нам бути добрими ісповідниками віри Христової. Не боятися, не хвалитися, не угрожати комусь, абсолютно не требувати від Бога комусь, гонителю якогось зла. Бог знає, кому, де і як кару дати. Ми лиш молимося: Господи, дай нам терпіння і радости, щоб ми тут молилися з любов'ю за живих. Якщо ще батьки наші живі, то за них особливо. Якщо вже одійшли наші батьки і родичі у вічний світ, а також як і нині воїнів маємо, котрі вже погибли на полі брані, за віру Отечество молитися, молімося, бо лиш так поступає, пребуває в молитві і в святій вірі, ми туй нині, діти Божі, діти церкви, а у вічності уєдно із пророком і нині Уаром, і мучениками, котрі пострадали за віру Христову, зможемо по милості Божией наслідувати Царство Божоє. Амінь.